Ні, ну, все, я буду, давай, я буду казати.
Все.
Ну, Ром!
Знімаємо? Доброго дня, шановне панство. Сьогодні ми вирішили провести невеличкий репортаж для наших глядачів, для вас, для того, щоб ви зрозуміли, для чого до нас, в нашу студію M J D S приходять люди на тренування. Дехто приходить поржати, дехто, дехто приходить потренуватися, дехто приходить просто скинути оцей е, баласт світу, який нагромаджується йому на голову, не налазить. А вони тут приходять і всі все розкидають по тренуванні, все перетворюють в енергію позитиву. Для початку я хочу сказати, що ми повністю е, своєю творчістю за мир, всім, всією душею, всім тілом і всіми своїми думками. Це раз. По-друге, як же моя учениця Поліна сказала, ми не космонавти, а діти космосу. Ми діти всього світу, всієї, всього всесвіту. Зараз ми би хотілися дізнатися у наших учнів, у наших учнів, чому вони приходять до нас. Так от, Ельдар, скажи, будь ласка, чому ти приходиш до нас на тренування?
Танцювати.
Танцювати! Це прекрасна відповідь. А ти чому приходиш до нас на тренування? Це вже плагіат. Ви можете, ви можете сказати щось таке від себе, від душі. Не так, що повторюшка-мушка, а просто сказати.
Богдана хоче.
Ну, кльово тут.
Тут кльово, тут кльово, мені це підходить.
Кайфувати від танцю.
Кайфувати від танцю. Чудово. Далі.
Понимаєш? Вона плагіатка.
О, я промахнувся.
Дізнаватись багато нового і цікаво.
Дізнаватись багато нового та цікавого. Катя, а ти чому танцюєш?
Це не моя була відповідь.
Так от, Катя, чому ти танцюєш?
Та кажи, давай время ні тобі.
Я не буду казати нічого.
Вона стісняється.
Катя дуже соромиться, але нічого страшного.
Я не соромлюся, я проходжу танцювати для
Її, її ставлення говорить саме за, за себе. Вона майже жодного разу не пропустила тренування. Я думаю, вона отримує від цього такий кайф і заряд позитиву, як і я. Ну, це тільки моя думка, так? Це все в лапках, тому що вона нам не дає відповіді. Але ще раз, третій раз, Катя, чому ти приходиш до нас?
щоб танцювати і отримувати насолоду від цього, їздити.
Супер!
Бо ви взагалі самі класні. Чесно, просто і таких друзів, як тут, ніде нема.
Аж сльози вийшли на очі. Богдана, чому ти танцюєш?
Тому що мені це подобається, я отримую від танця велику насолоду, і я дуже рада, що у мене є така сім'я, як ви.
Всі відчувають просто в нас, в нашому кругу любов. Да? Е, нас називають сектою, може так і є. Ми реально секта бешених танцорів.
Бутилкою говорить.
Ми це, ми це дуже любимо. Так от, сьогодні в нас неділя, сьогодні в нас сектантські збори на танцях. Ми потанцювали трошечки, зараз вирішили дати манюсіньке інтерв'ю. І зараз наш Артем продовжить давати інтерв'ю, і там далі, хто за нами, продовжує.
Привіт!
Ну все, поїхали. Привіт.
Як ви дізналися про нас? Сестра моя ходила раніше.
Настя, привіт!
Добре.
Е,
Вам у нас подобається? Звісно. Чим? Звісно. Тут такий тренер шикарний. Рома класний. Добре. Е, навіщо ви приходите до нас? Кайф. У вас такі короткі відповіді.
Добре, дозвольте мені, будь ласка, наш мікрофон. Я ще скажу кілька слів. Зараз, е, напевно, я це виріжу і поставлю наперед. Це стосується батьків. Батьки, подивіться уважно, чому ваші діти приходять до нас на тренування. Я зараз до кожного підійду і зараз всі мають сказати свою відповідь. Можна одним словом, можна трьома, можна двома. Як скажете? Батьки, подивіться, чому ваші діти сюди приходять.
Щоб отримувати насолоду.
Тому що я тут відпочиваю і мені класно танцювати. Мені це подобається.
Туруру, тому що я це люблю.
І я люблю.
Тому що я люблю танцювати.
Тут класно.
Крута атмосфера.
У мене не завжди вірять, і я кажу, що я крутий.
Всі слова назвали, але ще раз кажу, щоб отримувати насолоду.
Я люблю танцювати.
Тому що це найкраща сім'я. Я люблю танцювати.
Ця відповідь також підходить.
Багато нових друзів, нових знайомств. О, да. Дуже класно. Мені подобається. Мені теж подобається.
Щоб танцювати і
А взаді ще одна ховається, дивіться.
Отримувати насолоду.
Щоб навчитися танцювати. Що, ти вже питався?
То чого ти не сказала? Ще раз, быстренько.
Дуже кльово.
Щоб крутим.
Ще раз.
Щоб крутим.
Вот, маленькі приходять, щоб бути крутим, великі для того, щоб отримувати задоволення. Я, бо я це люблю, кайфую, і це вже стимул і, і сенс мого життя. Всі інші, зрозумійте, е, якщо ви хочете і у вас є справді бажання, ви зможете досягнути всього взагалі не тільки в танці, в будь-якому виді діяльності. Тому респект, народ, всього найкращого, миру вам.